Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Зараз хочу показати коротко, як натягувати проволоку, шпалеру для е, рядів. Там помідори, огірки будуть підв'язуватися. Коротше, докупив додатково, це не йшло в комплектації теплиці, отакі шістнадцять талрепів натягувачів. Це дванадцятий розмір його. Ось написано М дванадцять різьба. От крючок кіль-, кільце. Для чого треба? Будемо натягувати ним провода. Також зробив ще дві отакі детальки. Це буде кріпитися до хомута, ця дирка буде кріпитися, проволока заматуватися. Це з іншої сторони до хомута, сюди буде талреп вставлятися. Зараз отако. Та йо-моє. Ось отак. Так, також замовив додатково у виробника теплиці ще отакі хомути на тридцять четверту трубу. тридцять дві штуки. Це також піде для натягування проволоки, тобто шпалери, щоб підв'язувати ряди. Зараз покажу, що з цього вийде всього. Один хомутик такий коштує п'ятдесят гривень. Один отакий натягувач коштує сто тридцять дві гривні. Вартість цих пластинок не рахував. Коротше, їх нарізав, насверлив, пофарбував. Зараз покажу, як це все збирається. Також придбав бухту отакої проволоки твердої. Є м'яка, є тверда. Тверда називається не термооброблена, м'яка це коли термооброблена. В общем, чотири міліметри в діаметрі, оцинкована. Отака. Будемо натягувати для рядів. Також були придбані такі комплекти, дві великі шайби, болтик, гровер, гаєчка. Також додатково для того, щоб натягнути шпалеру.
Так, ось о, таким чином закріпив хомут, надів на оцю етажерку, прикріпив до нього пластину болтом з шайбами. І сюди буду заматувати проволоку. Ось вже готовий варіант, одну проволоку натягнув, все класно вийшло. Один кінець закріплюється таким чином, інший зараз покажу як. З іншої сторони до шпалери також надів хомути, прикріпив пластинку вже оцю з довгим вирізом, болтиком отак прикріпив. Одна. І отам воно іще. Так вісім штук їх тут. В теплиці буде десять рядів. Крайні ряди дев'ятий, десятий вони будуть. Для них не треба проволоку натягувати, того що там є продольна труба, до якої прив'яжеться шпалерна сітка під огірок. А оці вісім рядів зробив таким чином. Ось сюди, в оцю длін, в довгий цей отвір надівається крючок, оцей гак талрепа натягувача. А в кільце інший кінець проволоки отак замотаний. І все, і оцею штучкою натягнув. Спочатку розкрутив отут до кінця, потім натягнув проволоку щодуху, зажав оце все діло. Потім уже потягнув цим винтом і вийшла от така натягнута проволока, як струна. Вон в той кінець. Отаку. Можна ще підтягнути, але пізніше. Натягну всі штучки, всі вісім штук, і так буде. Ось отут ідуть оце для рядів, а далі на цьому же рівні ось продольна йде отака труба. І до неї вже буде прив'язуватися останній ряд отако. Тут не треба трос натягувати. Так, зараз ще пару слів скажу про кошторис. Получається, дріт оцинкований, термічно необроблений, чотири міліметри в діаметрі, бухта сорок кілограм, коштує дві тисячі шістсот сорок гривень. Получається, що в цій бухті чотириста метрів.
Один кілограм дорівнює десяти метрам. І вартість одного кілограма шістдесят шість гривень. Один метр виходить шість шістдесят. десять кілограм шістсот шістдесят гривень, сто метрів в десяти кілограмах. От. Хотів в інтернеті знайти, позвонив на АВ Metal Group, там не було, дефіцитна позиція, то я замовив в Укрпромсталь. Сайт їхній укрпромстіл крапка нет. Там я знайшов цей дріт. Дріт, до речі, класний, мені сподобався. Гнеться нормально, бо я боявся, що буде геть пружинить. Такий нормальний. Те, що треба, якраз четверка. Так, ідемо далі. Шина чотири сантиметри ширини і чотири міліметри товщини, дванадцятиметрова. Замовив для виготовлення оцих ось пластинок. Обійшлася триста дванадцять гривень. Так, е, хамути, хамути оці замовив у виробника теплиці по п'ятдесят гривень, то вони мені тисячу шістсот гривень обійшлися. М. Болтики, оцей комплект, болтик, дві шайби, гровер і гайка. Е, коштували сто шість гривень. Е, ну і талрепи. Оці ось натягувачі. По сто тридцять дві гривні за штуку віддав і на суму дві тисячі сто дванадцять гривень. Замовляв на сайті мітшоп крапка ком крапка ю а. Ось поки такий кошторис. І так, що ми маємо? Перший ряд, далі йде стежка, другий, третій ряд натягнуті, далі стежка, четвертий, п'ятий, так, стежка, шостий, сьомий, стежка, восьмий, дев'ятий і десятий також на продольну трубу буде чіплятися. Ось така загальна картина.
Так, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наступним вже будемо висаджувати розсаду.